Всім привіт! І сьогодні у нас е, друге відео щодо використання штучного інтелекту в бізнесі. А сьогодні я хотів би поговорити про один з найкрутіших і найважливіших інструментів, що я використовую постійно, ну, майже кожного дня, ну не майже, напевно, кожного дня, це ChatGPT. А якщо коротко, то це одна з багатьох, в принципі, моделей генеративного штучного інтелекту, але вона мені найбільше зайшла, вона дає найбільше можливостей. Ну і з того, що я пробував, поки що вона все-таки на першому місці. Також я юзав Claude, Gemini, Meta і так далі, але вони не покривають ті питання всі, які мені треба покрити, тим паче за суму двадцять доларів. ChatGPT якраз її покриває. А ще хочу сказати відносно ChatGPT, якщо ви не користуєтесь, то на сьогодні в нього двісті п'ятдесят мільйонів користувачів. З них платних начебто мільйон, наскільки я пам'ятаю, це ті, що двадцять доларів, плюс там команди двадцять п'ять і Enterprise для компаній. Тепер повертаємося до того, а що все-таки, зараз я спробую розшарити екран. Так як я говорив, що в нас сьогодні буде більш практичне заняття, то ми будемо, кажуть, на прикладах дивитись. Так, поділіться. Так, надіюсь, все видно. О, так, що ж, в чому нам може, наприклад, якщо ми створюємо бізнес, взагалі допомогти ChatGPT? Перше, написання бізнес-плану. Можна розробляти загальну якусь концепцію, можна зробити аналіз ринку, можна написати фінансовий план, структурувати бізнес-план, можна створювати бренд, логотип, те, що я, наприклад, робив для свого проєкту. Можна розвивати саму ідею для логотипу, з ним якраз теж аналізувати. Можна зробити технічне завдання, якщо ви не хочете, щоб він вам згенерував. Хоча я, в принципі, як кажуть, пам'ятаючи свою стару історію, коли у дві тисячі п'ятнадцятому році я заплатив двісті баксів за логотип, то зараз я можу сотні їх клепати за двадцять баксів, плюс деякими іншими інструментами покращувати його якість, якщо мені потрібно. Потім можна розробити стратегію маркетингу, не тільки написати бізнес-план, визначити, проаналізувати цільову аудиторію, План просування вашого продукту, контент, маркетинг можна зробити. Щодо юридичних питань, там все-таки є свої нюанси. В принципі, на якихось там шістдесят-сімдесят відсотків він справляється. Але я би все-таки інформацію перепровіряв, тому що законодавство України настільки швидко розвивається, можна так сказати, що ChatGPT за їм точно не встигає, тим паче модель не настільки часто оновлюється, в принципі, щоб ви понімали, загальний fine-tuning, можна так сказати, відбувається раз в півроку чи раз в рік. Все залежить від того, чи готова компанія викласти на сьогодні там десятки мільйонів для перенавчання своєї моделі. Тоді створення сайту. Так, тут теж може допомагати, але, але в форматі більш помічника, тому що а, якщо ви просто попросите створити навіть якусь single page, щось таке подібне, ну, одну сторінку, односторінкове, все одно він вам його а, нормально, адекватно не зробить, по тій причині, що вам потрібно свій якийсь візуал, наповнення, плюс не кожен з вас чудово, якщо він навіть зробить вам код, а я вам покажу, що він зробить код, вам потрібно його десь розмістити. Тобто ви повинні як мінімум там купити домен, заказати хостинг, правильно десь в інтернеті подивитись і правильно розмістити на хостинг ваш код. Тому не кожен це зможе, якщо ви не вмієте, як кажуть, програмувати. Потім дуже класно він допомагає з підготовкою презентації. Можна там загальний текст підготувати і використати інші інструменти формата Canva або PowerPoint, вже там, як кажуть, заповнити його візуалом, але текстову частину плюс структуру він вам непогано, як кажуть, оформить. Я його використовую завжди там для написання сценаріїв і не тільки. Зараз ми практично подивимося ці всі речі, і я вам покажу також можливість використання ей пі ай, можливість створення джі пі ті спеціалізовані, які теж вам можуть допомагати. Тобто ми подивимося сьогодні, як в повному обсязі джі пі ті зможе замінити вам багатьох працівників, якщо у вас обмежений фінансовий ресурс. Плюс це класний перекладач, ви можете писати якісь офіційні листи, він вам теж допоможе згенерувати. Я ще раз кажу, я називаю вам можливості для бізнесу, тому що, в принципі, його можна використовувати для багатьох інших напрямків, але сьогодні ми тільки говоримо про бізнес. Плюс Ми можемо за допомогою джі пі ті записати спеціалізовані статті по нашому ж бізнесу, для того, щоб розміщати їх на певних ресурсах і щоб, як кажуть, більше про вас знало. Можна правильно оформити е, метадані, зараз S E O налаштувати для вашого сайту, теж він вам правильно сформує теги, не тільки пропише. Тобто цей інструмент в змозі замінити вам е, величезну кількість працівників е, або покращити якість ваших працівників, зробити їх більш, е, тобто ка пе де їхній збільшити. А, так, поїхали. Давайте спочатку подивимося. Зараз я якраз переїду на свій інший монітор, щоб вам показувати. Дивіться, це так виглядає сам джі пі ті. В принципі, зараз я відкрив Canva. Ви повинні розуміти, що зараз так. У мене платна версія, відразу говорю, безкоштовна досить обмежена, платна надає більше можливостей. Тут зверху відкриваєте, в принципі, тут можете використовувати різні моделі. Є досить класна модель Omni Preview, який ви мо-, яка може просто м, класно аналізувати інформацію. Вона може під час роздумів, тому що це єдина модель, яка може ще й думати певним чином, вона з-, сформована так, давати дуже класні ідеї. Так от, що сьогодні для прикладу, для прикладу, який бізнес ми розглянемо, я не буду показувати, ну, я покажу свій, але для прикладу ми візьмемо один із тих бізнесів, про який я колись думав, це ресторанчик на ко-, колесах. Так, створення компанії, от, Canva. Я просто попросив, напиши бізнес-план для ресторану на колесах, їжа швидкого приготування в Техасі, Сполучені Штати, тому що в Україні навряд чи цей бізнес би пішов, а тим паче зараз а, ваш бізнес на колесах може поїхати трохи в інше місце. І тут він дуже класно не просто розписав, створив якийсь мінімальний бізнес-план, цей можна розширяти. Ви просто попросіть його, і він вам розширить. Тут такі можливості є, збільшувати от його длину, можна е, редагувати. Дивіться, просто короткий бізнес-план, який там назва бізнесу, він назвав уже мені там Texas Bites, концепція ресторан на колесах, Texas Bites пропонує автентичну їжу. Це те, що ви можете в оформленні використати.
Розташування, від, він теж тут вкинув такі великі міста Техасу, як Остін, Даллас і Х'юз. Це теж він, як кажуть, проаналізував і визначив. Цільову аудиторію він показав: місцеві жителі, туристи, офісні працівники, в залежності від того, кого ви обере, кого ви оберете, конкурентні переваги, там місцеві інгредієнти, автентичні рецепти, мобільність – це те, що можна використати в бізнесі для того, щоб бути на одному із перших міст. Меню, повторюю, це просто накидки, ви це можете розширювати, тут проблем просто немає. У цьому можете хоч на сто, хоч на сорок, хоч на п'ятдесят сторінок потім розписати. Я вам показую як приклад, що він в принципі може. Маркетингова стратегія визначає, де і як можна просувати. Тут ви можете той самий ChatGPT використовувати для написання постів. Те, що я роблю, у мене створені відповідні джі пі ті-си, які пишуть е, пости для соціальних мереж. Я в подальшому далі трохи покажу. Операційний час, фінансовий план, навіть прорахував тут мені цифри, їх можна розширювати, більш глибоко розглядати. Фудтрак сімдесят тисяч доларів, я думаю, там можна дешевше його купити, але базово ви будете для себе розуміти загальні витрати, які понесете. Плюс, наскільки я пробував і досліджував, він непогано знає законодавство штатів, податкове в тому числі, тому що воно не таке, скажімо, не так часто змінюється, як в Україні, і якраз стабільність його дозволяє досить непогано аналізувати ризики. Теж він визначив висновок Texas Bites, це інноваційний мобільний ресторан, прописав. Їдемо далі про те, що я говорив, це брендування і лого. І скажу так, мені досить подобається те, що він робить. Зараз ми просто подивимося. Я тут робив логотип. О, так. Я просто закинув концепцію, яка у мене була попередньо визначена, і попросив його згенерувати ідею для логотипу. Він мені описав їх декілька, визначив, там зірка Техасу, барбекю решітка, традиційні справи. Я вибрав зірка Техасу, і так як він мені подобається. Плюс кольорову гаму він визначив, шрифти, теж які можна додати. І для прикладу я навіть попросив його згенерувати мені, як він бачить логотип. Ось такі, як бачите, на сьогоднішній день тут і текстовка досить непогано працює, і цей логотип уже фактично можна використовувати на сьогодні.
Також я попросив його зробити дизайн мені приблизно, як повинно виглядати, виглядати повинен даний автомобіль. Він теж мені це зробив. Тому брендування і створення логотипу він робить на раз-два, насправді досить легко і просто. Потім ми йдемо до маркетингу, і це я вам показую просто примітивні накидки, а як він уже на основі навіть тих досить примітивних запитів дає досить непогані відповіді, ідеї, результати. А якщо до цього професійно підійти, то результати виходять набагато краще. Далі йдемо. Це маркетингова стратегія. Теж він мені розписав, розписав її повноцінно, я попросив. Потім, а потім ми переходимо до сайту. А от сайтом тут, скажімо, як людина, яка все-таки програмує, пише код, я вам скажу, що як помічник на сьогодні він досить непогано справляється. Але якщо ми його визначаємо як той, хто повинен нам зробити landing page чи якусь там сторінку, то тут, вибачайте, нічого не вийде. Ось результат його роботи. Так, зараз я... Він мені ось накидав код, я його вставив в пісочницю, і ось результат. Ну, вибачте, сайт не дуже, скажімо так, навіть для однієї сторінки. Але, в принципі, якщо ви хоч трохи розумієте в написанні коду, ви можете його попросити для того, щоб він розширив, там якісь блоки додати, компоненти нові написати і так далі. Це все, в принципі, можна. І тепер перейдемо до, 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 до джі пі ті. Зараз я просто подивлюсь. Дивіться, як я використовую насправді ChatGPT. У мене є співведучий, ну це таке контент-асистент. Це створений спеціалізований контент-асистент, який допомагає мені якраз генерувати для бізнесу і не тільки відповідний контент. Він, у нього промпт, інструкція прописана відповідно до моїх потреб. Зараз я просто покажу, щоб це ви побачили.
Дивіться, наприклад, я собі створив окремо асистента для створення сайту. У мене тут прописані відповідні інструкція, промпт, що він повинен, як допомагати, і він мені допомагав створювати мій сайт. Сайт мій виглядає ось так. Це мій проєкт, мій стартап, над яким я працюю. Я вам покажу, де і як тут використовуються взагалі нейронні мережі, які я використовую, як я використовую те же саме ChatGPT. Ну, дивіться, перша сторінка, якщо ми візьмемо, у мене тут є віртуальний асистент, який може відповідати відразу на питання, будь-які питання, які відносяться до даного проєкту, якщо виникають у користувача. Наприклад, зараз я напишу. Він відповідає на, там, мене на будь-якій мові, на які до його звертаються. Це прописано в промпті. Привіт, розкажи мені про даний проект. Так. Якщо у користувача просто виникають якісь питання щодо даного проекту, він може їх задати віртуальному асистенту, і він вам повністю опише, якщо ви щось не розумієте. Ось він відповідає: привіт, як ваш віртуальний асистент на платформі Remembrance Hub, я радий представити вам цей проект, і описує його суть. Можна більш детально його записувати, запитувати деякі питання про те, як, наприклад, створити меморіал, як користуватися тим чи іншим, скажімо, кнопкою, і він буде повністю вам відповідати на ці питання. Навіть по ціні він теж може проконсультувати. Це те, що я говорю, що кожен може використовувати подібних асистентів в своєму бізнесі, які можуть додатково консультувати ваших замовників. В чому плюс таких асистентів, чат-ботів? В тому, що вони працюють двадцять чотири на сім, це раз, вони можуть спілкуватися на різних мовах, це два. Тобто йому не потрібно платити заробітну плату. Три, хоча там а, є свої тарифи, зараз у мене там найдешевші, але все одно це виходить більш економно, чим утримувати людину. Якщо потрібно, щоб він консультував по цінах, ви просто можете завантажити додаткову інформацію в нього по ваших цінах вашої компанії, і він вам буде по них консультувати відповідно вашого потенційного замовника. Так, є свої нюанси в частині того, що без правильного налаштування можуть бути певні проблеми. Але якщо правильно налаштувати, він проконсультує, потім навіть замовлення, якщо автоматизувати цей процес, можна перекидати автоматично, яке буде оброблятися без втручання інших осіб. Можна зробити так, щоб працівник прийшов наступного дня і перевірив дані замовлення, деякі підтвердив, деякі, як кажуть, не підтвердив. Це щодо використання, наприклад, в моєму проєкті. Хоча мій проєкт використовує більше, щас я скажу, скільки, більше семи різних моделей. Ви можете подивитися, зараз я вам просто покажу. Так. У мене тут використовуються моделі по покращенню якості зображення. Зараз я просто покажу вам ось приблизно, якщо взяти, які моделі я використовую. Перше, якщо у вас там погана фотографія, він її відновлює. Потім тут є, є, наприклад, у мене модель, яка навіть колоризацію робить. Потім можна просто генерувати певні картинки, видалення фону, що теж важливо. Але це всі моделі, які підлаштовані під мій проєкт. Насправді, щоб ви розуміли, тільки на Hugging Face на сьогоднішній день знаходиться більше мільйона різних моделей. Тому під кожен бізнес, я думаю, в принципі, можна підібрати щось потрібне. Але, але сьогодні ми говоримо про ChatGPT і, можливо, на наступних уроках я вам покажу інші якісь моделі, які ви можете використовувати в своїй діяльності. Ну, ви завжди можете написати під відео цим, який напрямок вас цікавить. Я пам'ятаю, у мене один користувач тут про аграрний бізнес а, запитував, я не забув це, я зараз вивчаю дане питання, щоб о, на одному з відео о, надати сто відсотків, о, якісь, не сто відсотків, а надати якісь пропозиції, які можуть, е, можуть покращити даний напрямок, о, зробити більш ефективними його працівників. Якщо е, там теж у нього виникало запитання щодо податкової, скажу так, з податковою проблемою, як в минулому бухгалтер, я вам так можу сказати, в Україні взагалі будуть величезні проблеми з налаштуванням подібних чат-ботів, які працюють з законодавством, тому що воно в нас дуже часто змінюється, нестабільне, тлумаченню його, знаєте, як кажуть, як дишло, куди повернеш, туди і вийшло. Дуже важко з українським законодавством, на відміну від стабільного якогось європейського чи в Сполучених Штатах. Там все-таки деякі такі моделі можна спокійно налаштовувати, автоматизовувати більшість процесів і не париться. Щодо автоматизації самої бухгалтерії, Мені теж дуже важко відповісти, тому що я останній раз в бухгалтерії працював п'ятнадцять років назад, це було досить давно, і які на сьогодні там є нюанси, я не знаю. Тобто мені важко рекомендувати людям те, в чому я не розуміюсь. Тобто я знаю, що можна автоматизувати більшість процесів там якимись спеціалізованими, вузькоспеціалізованими моделями, які можна донавчити, але це не варто того, тому що ви витратите величезні, ну не величезні, а десятки тисяч доларів, наприклад, на навчання тієї чи іншої моделі, а завтра Верховна Рада проголосує за щось інше, і фактично ваша модель вже не буде використовувати актуальну інформацію. Навіть якщо ви там підтягнете систему РАК, де у вас буде підтягуватися оновлена інформація, це теж досить проблематично. Тому є напрямки в Україні, які важко не просто автоматизувати, з якими важко працювати навіть на сьогодні тим людям, людям, які не використовують ніякої автоматизації. Так, а тепер давайте перейдемо знову до асистентів. Так от, як я вам показую, це, наприклад, асистент у мене, який допомагав мені створювати сайт. Потім у мене асистенти є, так, контент, я говорив, от, наприклад, асистент по стартапу. Він мені допомагав аналізувати саму ідею, він мені допомагав опрацьовувати текст. Тобто я зробив помічника, прописавши йому, зараз покажу промпт по, по, по асистенту, стартап-партнер. О, сейчас, sorry. Я йому просто написав такий промпт: ти стартап-партнер проєкту ем ес Hub, обов'язки, розробка стратегії, участь у формуванні бізнес-плану, аналіз ринку, конкурентів. Тобто я йому прописав величезний спектр, з яким він повинен працювати, і він мені по цим напрямкам допомагав і допомагає і на зараз налаштовувати, щось покращувати, вдосконалювати. Тобто, коли в мене проблема з ким-то проконсультуватись, наприклад, буває так, або люди не розуміються на тематиці, то джі пі ті він досить швидко закриває ці всі проблеми. І зараз я настворював достатньо собі різних асистентів для того, щоб закрити на відсотків сімдесят-вісімдесят свої поточні проблеми в частині створення даного стартапу. Плюс є автоматизація, над якою я працюю, я вам теж, можливо, на одному з уроків покажу.
І де я використовую систему Make, яку ви можете теж без знання програмування використати. У мене є попередні відео, ви можете деякі подивитися з їх для того, щоб зрозуміти, як приблизно вона е, працює. Ну, ось таке коротке друге відео щодо використання е, інструментів на базі штучного, точніше, інструментів штучного інтелекту для допомоги в бізнесі. Наступного, на наступному уроці ми розглянемо ще деякі інструменти, які допоможуть вам автоматизувати і полегшити вашу роботу. Ну, і що вам скажу, тримаємося, тому що нам, як кажуть, ще тут працювати і розвивати. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.